Вітаю вас! Продовжуємо нашу мандрівку у світ затишних домівок. І сьогодні ми завітали в село Деренківець Корсунь-Шевченківського району Черкаської області. Загальна площа 40 метрів квадратних. У будинку три кімнати, площа ділянки 25 соток. Дах покритий бітумною черепицею. Стан будинку житловий, санвузол у дворі. Будинок мебльований. Земельна ділянка повністю огорожена. Є світло, криниця, погріб, літній душ, туалет на вулиці. Є молодий фруктовий сад. Відстань від села до Києва 160 км, відстань до Черкас 60 км, відстань до Корсунь-Шевченківського 16 км. Населення становить 1780 людей. Село знаходиться на березі річки Рось. На околиці села бере початок річка Фоса. Село засноване до 1552 року. В селі є нова пошта, Укрпошта, школа, магазини, амбулаторії з сучасним обладнанням, де вам нададуть первинну допомогу, а це для села дуже потрібно. Є автобусна зупинка, з якої курсує автобус на Корсунь-Шевченківський і інші населені пункти. Будинок знаходиться на краю села, біля лісу, з грибами, лікарськими травами та смачними ароматними лісовими ягодами. Село багате своїми гарними краєвидами, з якими я намагаюсь вас познайомити. Ось і завершила ще одна подорож по селах нашої рідної неньки України. Якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на мій канал і не забудьте поставити вподобайку. Посилання на OLX прикріплене в коментарях під відео. Бережіть себе і гарного вам дня!